Слухай, ти коли готуєш машину для передачі клієнту, ти як, всередині ганчірочкою все протер, там аерозоловим антистатиком бризкаєш, так?
Ну, типу того.
А ще щось додаєш?
Ні, нащо?
А звідки ж тоді в Hyundai з'явився аромат жіночих парфумів?
Та звідки я знаю, які парфуми? Можливо, то хазяїн після нас попшикав. Не знаю.
Павлюченко сказав, що запах був такий сильний, що він ледве перебив його своїм дезодорантом, щоб дружина не нанюхала. А через це не було знайдено жодних відбитків, окрім Павлюченка і твоїх. Тобто хтось їх завчасно знищив тими самими парфумами, і ти це знаєш.
Нічого я не знаю.
Ай, бачу, твоїх подвигів тобі мало. Ти ще за когось відсидіти хочеш.
Ні за кого не хочу я відсидіти. Це все вона. Вона змусила мене дати машину. А я нічого не можу їй сказати.
Хто вона?
Дочка хазяїна СТО, Яна. Вона з нею були стосунки один раз.